Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте і поклонімся цареві нашому Богу. і поклонімся Христові, цареві нашому Богу. і поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Господи, не суди мене гнівом Твоїм і не карай мене обуренням Твоїм, бо стріли Твої застрягли в мені від гніву, і Ти утвердив надо мною руку Твою. Нема оздоровлення в тілі моїм від гніву Твого, нема спокою в костях моїх від гріхів моїх, бо беззаконня мої перевищили голову мою. Немов тягар важкий затяжили на мені, засмерділися, загнуїлися рани мої від нерозуміння мого. Став я нужденний і зігнувся зовсім, увесь день ходив я сумуючи, бо душа моя сповнена глуму і нема оздоровлення в тілі моїм. Був я пригноблений і понишений до краю. Рикав я від стогону серця мого, Господи, перед тобою все бажання моє, і зітхання моє перед тобою не утаїлося. Стривожилося серце моє, покинуло мене сила моя, і світла очей моїх нема в мене. Друзі мої і близькі мої наблизилися і передо мною стали, а найближчі мої здалека стали. Напружувалися ті, що шукали душі моєї, і ті, що шукали зла для мене, говорили марне і цілий день вигадували підступи. А я наче глухий не чув, і, наче німий не відкривав уст своїх, і я став як чоловік, що не чує, і не має в устах своїх оправдання. Бо на тебе, Господи, я надіявся, ти почуєш, Господи, Боже мій. Бо сказав я, щоб не натішились часом надо мною вороги мої, і коли б захиталися ноги мої, вони гордовито виговорювали б на мене. Бо я на рани готовий і біль мій завжди передо мною. Бо беззаконня моє я виявлю і буду журитися гріхом моїм, а вороги мої живуть і зміцнилися більше, ніж я, і намножилося тих, що несправедливо ненавидять мене. Ті, що відплачують мені злом за добро, обмовляли мене, бо я прямував до правди. Не покинь мене, Господи, Боже мій, не відступи від мене. Слянься, щоб помогти мені, Господи, спасення мого. Я сказав, буду додержувати путів моїх, щоб не грішити язиком моїм. Я поставив сторожу устам моїм, коли грішник став передо мною. Я онімів і покорився, і мовчав про добре, і біль мій відновився. Запалилося серце моє в мені, і в думці моїй розгорівся вогонь. Я сказав язиком своїм, відкрий мені, Господи, кінець мій, і яке є число днів моїх, щоб я довідався, скільки залишається мені. Ось на п'яді ти відмірив дні мої, і істота моя, як ніщо перед тобою. А втім, усе є суєта, і кожний чоловік, що живе. Отак, От як тінь ходить чоловік, лише даремно він непокоїться, збирає скарби і не знає, для кого він збере їх. А тепер хто надія моя? Чи не Господь, і істота моя від тебе? Від усіх беззаконь моїх визволь мене. На зневагу безумному ти дав мене. Я онімів і не відкривав уст моїх, бо ти єси той, що сотворив мене. Відверни від мене удари твої, від сили руки твоєї я знидю. Докорами за беззаконня карав ти чоловіка і висушив, як павутиння, душу Його. Лише дарма не покоїться кожна людина. Вислухай молитву мою, Господи, і моління моє, уважай на сльози мої, не оминай, бо я приходень на землі і чужинець, як усі батьки мої. Дай полегшу мені, щоб спочив я, перше ніж відійти, і вже не буде мене. Терпеливо надіявся я на Господа, і Він зглянувся на мене і вислухав молитву мою, і вивів мене з ями страждання і з багна на мулу, і поставив на скелі ноги мої, і направив стопи мої, і вложив в уста мої пісню нову, пісню хвали Богові нашому. Побачать многі і будуть боятися. І надіятися на Господа. Блажен муж, що його надія, ім'я Господнє, і що не оглядався на суєту та несамовитість облудну. Багато вчинив ти, Господи Боже мій, чудес своїх, і в мислях твоїх ніхто не буде подібний до тебе. Оповідав я та говорив. Намножилися понад лічбу, жертви й приношення ти не схотів, тіло ж створив ти мені, цілопалення і жертви за гріх не жадав ти. Тоді сказав я, ось приходжу, у заголовку книги написано про мене сповнити волю твою, Боже мій, захотів я, і закон твій у нутрі серця мого. Благовістував я правду на зборах великих, ось уста моїм не забороню, Господи, пізнав Ти правду мою. Я не затаїв у серці моїм істини Твоєї, і спасення Твоє я оповів. Не затаїв я милості Твоєї і істини Твоєї від зборів великих. А Ти, Господи, не віддаляй милосердя Твого від мене, милість твоя й істина твоя нехай завжди обороняють мене, бо посіли мене нещастя, що не має числа їм, оволоділи мною беззаконня мої, і не міг я дивитися. Намножились вони більш, ніж волосся на голові моїй, і серце моє покинуло мене. Благоволи Господи визволити мене, Господи, зглянься, щоб помогти мені, нехай застидаються і засоромляться вкупі ті, що шукають душі моєї, щоб погубити її. Нехай повернуться назад і засоромляться ті, що бажають зла мені. Нехай приймуть негайно сором свій ті, що говорять мені. Добре, добре. Нехай зрадіють і звеселяться тобою всі, що шукають тебе, Господи, і нехай завжди говорять, нехай звеличиться Господь ті, що люблять спасення Твоє. І я бідний і вбогий. Господь буде піклуватися про мене. Ти помічник мій і оборонець мій, Боже мій. Не зволікай. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блажен, хто вважає на бідного убого, у день лютий визволить Його Господь. Господь нехай охороняє Його і нехай продовжить життя Йому. І нехай ущасливить Його на землі, і нехай не віддасть Його в руки ворога Його. Господь, нехай поможе йому на постелі хвороби Його, всю постелю його Ти змінив у час хвороби Його. Я сказав, Господи, помилуй мене, зціли душу мою, бо я зрішив перед тобою. Вороги мої говорили злеє про мене. Коли Він помре і загине ім'я Його. І коли входив, хто побачити мене, Надарем не говорило серце Його, сібрав він беззаконня собі, виходив і говорив те саме. Проти мене шепотіли всі вороги мої, проти мене задумували зломені, слово беззаконне склали на мене, хіба той, що спить? Вже більше не встане. І чоловік, що з ним я в мирі, що на нього була надія моя, той, що їв хліб мій, підняв змову проти мене. А ти, Господи, помилуй мене, підведи мене, і я відплачу їм. З цього я пізнаю, що ти уподобав мене, коли не буде тішитись ворог мій з мене. А мене за незлосливість прийняв ти і утвердив мене перед тобою по вік. Благословен Господь Бог Ізраїля, від віку й до віку, нехай буде, нехай буде. Як прагне олень до джерел водяних, так прагне душа моя до тебе, Боже. Запрагнула душа моя до Бога живого, коли я прийду і з'явлюся перед лицем Божим. Стали сльози мої, як хліб, для мене вдень і вночі, коли говорять мені повсякдень, де Бог твій. Про це згадав я і вилив перед собою душу мою, що прийду на місце оселі дивної аж до Дому Божого. З пісної радості і хвали, згомоном тих, що святкують. Чому сумна єси душа моя, і чому тривожиш мене? Надійся на Бога, бо я буду прославляти Його, Він спасення лиця мого, Бог мій. У мені самім затривожилася душа моя, тому згадав я тебе. Землі Йорданської та Єрмонської з гори малої. Безодня безодню покликає у гукові водопадів Твоїх. Усі висоти твої і хвилі твої звалились на мене. У день заповість Господь милість свою, а вночі виявить. Від мене молитва Богові життя мого. Скажу Богові, ти заступник мій, чому ти забув мене, чому сумуючи, ходжу, коли гнобить ворог мій? Ламаючи кості мої, ганьбили мене гнобителі мої, повсякдень кажучи мені, де Бог твій? Чому сумна єси душа моя? Чому тривожиш мене? Надійся на Бога, бо я буду прославляти Його. Він спасення лиця мого, Бог мій. Суди мене, Боже, і розсуди справу мою від народу неправедного, від чоловіка неправдивого, лукавого, визволь мене. Бо ти, Боже, сила моя, чому ти відкинув мене? Чому сумуючи, ходжу? Коли гнобить ворог мій, пошли світло твоє, істину твою, вони попровадили мене і привели на Святую Гору Твою та до оселі Твоєї. І війду до жертівника Божого, до Бога, що веселить молодість мою, буду прославляти тебе на гуслях, Боже Боже мій. Чому сумна єси душа моя, і чому тривожиш мене? Надійся на Бога, бо я буду проставляти Його. Він спасення лиця мого, Бог мій. Слава, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже вухами нашими чулими, Батьки наші оповіли нам про діло, що вчинив ти у дні їх, у дні стародавні. Рука Твоя поган вигубила, і Ти насадив їх, Ти побив народи і вигнав їх, бо не мечем Своїм вони унаслідували землю, і рам'я їх не спасло їх, але правиця Твоя. І рам'я твоє, і світлість лиця твого, бо ти уподобав їх. Сам ти, цар мій і бог мій, ти заповів Спасення Якова. З тобою поборемо ворогів наших і з іменем твоїм знищимо тих, що повстають проти нас. Бо не на лук мій я буду надіятися. І меч мій не спасе мене, бо ти врятував нас від гнобителів наших і засоромив тих, що ненавидять нас. Богом хвалитись будемо весь день, і ім'я твоє будемо прославляти повік, а тепер ти відкинув і засоромив нас, і не вийдеш із силами нашими. Ти повернув нас назад перед ворогами нашими і ті, що ненавидять нас, розграбували для себе. Ти віддав нас, як овець на поживу і між поганами розсіяв нас. Ти продав народ твій за безцінь, і небагато було, коли викликували нас. Ти віддав нас на зневагу сусідам нашим. На посміховище й на ругу тим, що округ нас, ти поставив нас на поговір між поганами, на покивання головою між народами. Увесь день сором мій передо мною і стид лиця Мого покрив мене, від голосу того, хто лихословить і обмовляє, від лиця ворога й гонителя. Усе це прийшло на нас, та ми не забули Тебе, і не чинили несправедливо проти заповіту Твого, і не відступило назад серце наше, хоч Ти відхилив стежки наші від путі Твоєї. бо Ти упокорив нас на місці гнобителя і покрила нас тінь смерті. Коли ми забули ім'я Бога нашого. І коли піднесли руки наші до Бога чужого, то чи не покарає за це Бог, та ж знає Він таємниці серця, бо задля тебе ми вмираємо повсякдень, уважають нас за Овець на заріс. Пробудися, чому спиш, Господи, встань і не відкинь до кінця? Чому відвертаєш лице Твоє, забуваєш убовство наше і горе наше, бо душа наша понижена до пилу, прилипла до землі утроба наша. Встань, Господи, поможи нам і визволь нас для імені Твого, вилило серце Моє Слово добре. Оповідаю я про діла мої цареві, язик мій, тростинове перо писаря скорописця вродливий ти красою більш, ніж сини людські, виліла з благодать устами твоїми, тому благословив тебе Бог повік. Опояши сильний меч твій до бедра Твого, силою твоєю і красою твоєю. І натягни лук, іди щасливо та царствуй, правди ради, і лагідності, і справедливости, і чудесно поведе тебе правиця Твоя. Гострі стріли твої сильні, народи падуть перед Тобою, Стріли в серця ворогів царевих. Престол твій Боже повік віки, жезл правди. Жезл царства твого. Ти возлюбив правду і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже Бог твій, оливої радості більше, ніж співучасників твоїх. Смирна і стакти, і касія від рис твоїх, від палат із кости слонової, з них розвеселили тебе, дочки царів. У гідності твої, стала цариця праворуч тебе, одягнена в шати позолочені, прибрана квітисто. Слухай, дочко, і споглянь, і нахили вухо Твоє, і забудь народ твій і дім Отця Твого, бо забажав цар краси Твоєї, тому що він Господь твій, і поклоняться йому дочки з тиру з дарами. Перед лицем Твоїм благатимуть багаті від народу землі. Уся слава самої дочки царевої в ній самій, одягнена вона в шати золотії, сторочками прибрана квітисто. Буде приведено до царя діви слідом за нею. Близьких її буде приведено до тебе. Будуть приведені у веселості й радості, будуть уведені до палати цареви, замість батьків твоїх стали сини Твої, ти поставиш їх начальниками по всій землі, пом'януть ім'я Твоє у всякім роді й роді, через те народи прославлятимуть тебе по вік і повік віки. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морській. й порушилися води їх, порушилися гори з силою його, бистрі течії ріки веселять місто Боже. Освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї і вона не порушиться, поможе їй Бог рано в досвіта. Сатривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля. Господь сил із нами, заступник наш, Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сил із нами. Заступник наш, Бог Якова, слава, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.